Унаслідок атаки агресора Р Ф у Дніпрі, за даними Дніпровської обласної прокуратури, пошкоджено чотири заклади освіти, дев'ять багатоквартирних будинків, десятки автомобілів містян. Правоохоронці продовжують приймати заяви від громадян, що постраждали унаслідок атаки окупанта на Дніпро. Зокрема, у спортивному коледжі, який пошкодила російська ракета, перебувало сто двадцять дітей. Переважна більшість із них встигла сховатися в укриття. Про це сповістив виконувач обов'язки заступника голови обласної військової адміністрації Андрій Кульбач. Він уточнив, що прямого влучання у будівлю не було, ракета вибухнула у повітрі. Правоохоронці фіксують кожне звернення від людей, які постраждали унаслідок атаки агресора. п'ятдесят шість осіб вже повідомили про завдану шкоду. Попередньо дванадцять людей госпіталізували, постраждало вісімнадцять осіб, з яких шестеро діти віком від чотирнадцяти до сімнадцяти років.